Всім привіт! Сьогодні попробуємо зробити таку сковорідку садж, от, для того, щоб жарити картопельку якусь там, м'яско можливо, от, на кострі. Тому сковорідку будемо робити ми з бойлера, от, старого, який є в нас, вроді би він там 50-літровий, якщо я не помиляюсь. Він у мене вже валяється років 5. Він, коротше, десь протікав. От, віддали мені його, я там міняв. Ну, думаю, заберу, хай буде. Не знаю, який тут метал, які стінки, попробуємо розрізати, розібрати його і глянути, чи він взагалі підійде. Може, він там прогнив, то з того нічого і не вийде особо. Тому погнали! Значить, що ми маємо, друзі? Бачите, відчистили від піни. Це що була утеплена. От він десь тут і протікав, можливо, на стику, бачите. Ну тут відстала піна повністю і ржавчина. Значить, тут теоретично можна навіть дві зробити. Звідси там заварить буде, ну але то колись можливо. Значить, дивіться. Ми обріжемо оцю сторону собі, бачите, тут є шво заводське. От. По йому буде, якби нам орієнтир оце обрізати. Я думаю, такої полки оце 5 см чи 4 вистачить.
Так, друзі, значить, відрізали. Я думаю, що тут товщина десь добрих 2 мм. <clears throat> Тому отака от получилася. Миска ніби. Зачищаємо її і буде топчик. Приварили, значить, ніжки. Робимо такі от ніжки три. Отак, отак і отак. Значить, сюди треба доварити нам різьбу. Отаку от, бачите. Тобто болта і обріжемо, і щоб потім вкручувати. Тобто, отак. Так, далі ручки ще поприварювати буде отут. Хоп. Хоп. Десь так, я думаю.
Отака от получилася, бачите, сковорідочка. Ручечки, щоб зручно брати. І ніжки. Але ми більш всього, що будемо на мангалі прям її ставити, ножки викрутимо. Але може колись десь треба буде, можна поставити на землю собі, розпалити, от і все. Попробуємо це все закалити потім на вогні. По висоті десь 28 см, якщо буде зависоко на кострі, можна буде знизу обрізати. Значить, чуть-чуть візьмемо її, підфарбуємо понизу огнеопорною фарбою. Така є в мене, бачите, жаростойка. Чуть-чуть підфарбуємо ножки і тільки ручку чуть-чуть пофарбуємо. От і все. Це все ми будемо закалювати. Розогріємо і сіллю чуть-чуть випалимо це все, де була ржавчина. Я думаю, не прогорить, тому що 2 мм, звісно, тонковате, але нічого страшного. Ось так, друзі, і получилася сковорідочка садж. Я думаю, дуже-дуже навіть непогано, тому що, скажімо так, що бойлера цього прогнившого викинули б, от так ми зробили таку сковорідочку. Я думаю, далі ми її випалимо, от, і все в нас вийде. Тому ось такий от вигляд. Кому цікаво було, жмем лайк. Всім дякую за перегляд. Пока.